Розглянемо один з найнебезпечніших наслідків літньої спеки – тепловий удар. Тепловий удар, також відомий як перегрів або теплове виснаження, виникає, коли температура тіла вашого вихованця підіймається вище нормальних меж. У собак і кішок мало потових залоз, і вони не можуть охолоджуватися як люди, тому вони швидше перегріваються. Домашні тварини в основному охолоджуються за рахунок інтенсивного дихання, тому що випаровування вологи з ротової порожнини сприяє зниженню температури тіла. Тепловий удар найчастіше виникає, коли тварину тривало залишають на вулиці у спекотні дні, але також може розвинутися за таких умов, як висока вологість повітря в приміщенні, активні ігри без часу на відпочинок, відсутність доступу до води, тривале перебування в закритому приміщенні без вентиляції та кондиціювання, або ж ваш вихованець залишається в машині, навіть якщо на вулиці немає сильної спеки. Тепловий удар – це небезпечний стан здоров'я тварини, який може призвести до смерті, якщо відразу не розпізнати ознаки, що можуть занепокоїти власника. Ознаками теплового удару у тварин є надмірне дихання, слинотеча, затруднене дихання, раптові хрипи, блювота, діарея з кров'ю чи без, слабкість, порушення координації чи спотикання, судоми. Негайно дійте, якщо у вашого улюбленця виявляється якась із цих ознак. Як тільки ваш вихованець починає перегріватися, тепловий удар швидко прогресує. У зоні ризику знаходяться собаки брахіцефалічних порід, такі як мопси та бульдоги, тварини з надмірною вагою, літні тварини, а також тварини з захворюваннями серця та дихальної системи. Якщо у вашого вихованця з'являються перші ознаки теплового удару, такі як задишка або блювота, перемістіть його в приміщення і запропонуйте випити холодної води. Виміряйте ректальну температуру за допомогою цифрового термометра. Якщо вона вища, ніж 39,5-39,8 градусів, накрийте тварину рушниками, змоченими у воді. Подбайте про поступове охолодження вашої тварини. Не кладіть її в холодну воду і не обливайте холодною водою, оскільки це може спричинити небезпечні зміни тиску. Температура тіла тварини повинна знизитися, і загальний стан покращиться вже за 30-60 хвилин. Припиніть охолоджувати її, коли температура тіла досягне 39,5 градусів. Не допускайте різкого зниження температури, щоб організм тварини не переохолодився, оскільки температура продовжуватиме падати. Якщо самопочуття вашого вихованця не покращиться протягом години або почне погіршуватися, негайно зверніться до ветеринарної клініки для надання невідкладної допомоги, адже такий стан є надзвичайно небезпечним.